В Health двадцять чотири відбулося оновлення. Відтепер при створенні призначення поле «Дата завершення» буде обов'язковим при заповненні програми фінансування. Якщо програму фінансування прибрати, це поле стає необов'язковим та не передається до ЕСОЗ. Так само працює з лікарськими засобами. Якщо обрано програму з ЕСОЗ, тобто є джерело відшкодування, дата завершення є обов'язковою. Якщо в свою чергу це локальна програма та лікарський засіб з локального довідника, дата завершення не обов'язкова. Також при створенні призначення в реабілітаційному плані лікування відтепер доступно створення призначення не на хвилини, а на штуки. Таким чином можна створювати призначення на консультації ерго та фізичного терапевта. Створення призначення на реабілітаційні послуги залишається в хвилинах. А при створенні рецепту на медичний виріб або на лікарський засіб відтепер перевіряється дата медичного запису. Тобто, якщо у нас дата взаємодії не співпадає з датою створення рецепту, ми отримаємо відповідну помилку. Як бачимо, дата взаємодії не відповідає умовам створення рецепту, повинна бути день у день. Якщо все ж дата взаємодії буде відповідати сьогоднішньому числу, можемо створити рецепт і далі заповнюємо необхідні нам дані.